Єновина, друзі. Після удару Путіна, як врятувати Фламінго? Дослухайте до кінця. Чергова масована терористична атака Путіна, росіян по Києву. Били по будинкам, як сказав Кличко. Є багато пошкоджених, ну, жилих будинків, є троє загиблих, співчуття родинам загиблих, двадцять шість поранених на даний момент. Є от відео жахливі, як горять будинки в Києві. В мене в Телеграмі є, в шапці профіля є новини, йдіть, дивіться, підписуйтесь. Ну і була відповідь, класна відповідь наших Збройних сил. Діпстрайк на Росії дуже ефектний, теж там є. Тому Україна відповідає, і це добре. Так як ж врятувати Фламінго після скандалу з Міндічем? Чому врятувати? Тому що, ну, Штілерман, який там нібито говорив, що він мажоритарний якби акціонер або співвласник компанії Firepoint, яка виробляє Фламінго, він є на плівках Міндіча, Електронік в нього якби прізвисько. Також там був влаштований оцей тіньовий бухгалтер, який підозрюється в відмиванні коштів Фурсенко або Фурсенко, і він там працював. Ну, тобто ця компанія, ймовірно, пов'язана з Міндічем, як всі і здогадувались. Ну, і я вже розповідав раніше, що там е, директор, власник цієї компанії, це людина, яка займалася зйомками е, різних видів серіалів. І от питання, як врятувати Фламінго? Чому врятувати? Тому що, ну, коли Міндіч втік, зараз його активи блокуються, в цієї компанії може не бути ресурсів. Зараз дуже важливо, НАБУ має отримати рух коштів цієї компанії, тому що НАБУ не давали рух коштів. Нібито вчора фінмоніторинг каже, що він співпрацює, ну і все буде робити. Подивимось. Але треба чітко отримати рух коштів цієї компанії, тому що просто може зупинитися виробництво, тому що зараз блокуються активи Міндіча, грошей немає, а якщо компанія пов'язана з ним, просто не буде за що виробляти гроші, тому що ну, ми ж не знаємо, куди вони потратили державні. І зараз всі про це мовчать, а НАБУ говорять про рейди в оборонці. І це вже застерігає. Чомусь там Умєров не повертається, говорять, що ймовірні обшуки в Умєрова. Тобто це якраз ця сфера. А Фламінго нам дуже потрібно, тому що от на такі масовані терористичні атаки треба відповідати Фламінго, які давним-давно мали бути по сім штук в день вироблятися, як хтось там говорив, і три тисячі до кінця року. Тому треба рятувати компанію однозначно, перевіряти і контролювати, або, можливо, навіть і передавати іншим людям, які будуть цим займатися, або націоналізувати навіть. Це теж фактор. Лайк, репост, підписка, телеграм, в шапці профіля є новини, йдіть підписуйтесь.